А,
Далі з нами речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаємо. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, мої вітання.
вітаємо вас.
Пане Андрію, до найгарячіших наших кордонів на Сумському напрямку відбувається накопичення та перекидання сил ворога. Про це заявив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. І, як пише Інститут вивчення війни, на Сумському напрямку Р Ф зосереджують обмежені, недоукомплектовані та незгуртовані сили, але навіть таке угрупування зможе досягти ймовірно бажаного ефекту – відтягнути та зафіксувати українські сили в районі кордону. І минулого тижня речник ГУР Кирило Буданов казав, що очікує потужний наступ росіян у напрямку Сум. Потужний наступ – це цитата. Останні три дні про це прямо говорять і російські пропагандисти. Теж на це звернули увагу. Пане Андрію, а що бачить і фіксує прикордонна служба на цьому напрямку?
Ну, як і розвідка Державної прикордонної служби, так і інші складові сил оборони, які відстежують ситуацію за тим, що відбувається на території Росії, звісно, враховують цю наявну інформацію щодо можливості загрози на цьому напрямку, яке б могло здійснити, яке б могло здійснити Росія для того, щоб зайти на територію України. Треба розуміти, що як і раніше, ворог знову ж таки тримає певні кіль... певну кількість своїх підрозділів, в тому числі і на Сумському напрямку. Протяжність кордону з країною-терористкою досить протяжна, це понад п'ятсот шістдесят кілометрів. І звісно, що ті сили, які Росія тримає на цьому напрямку, вона також розтягує по всій протяжності кордону з Україною в межах Сумщини. Такого потужного угрупування, яке б мав би ворог там зараз, я не можу сказати, що воно є, яке б могло досягти якоїсь певної стратегічної цілі, в тому числі там умовно дійти до, до Сум. Але навіть попри те, що ворог не має тих сил і засобів для того, щоб цього досягти, звісно, що в будь-який момент, і маємо це враховувати, бо ворог у нас підступний, Росія може здійснити щось подібне, як на кшталт на Харківському напрямку, саме для того, щоб розтягнути лінію фронту, де б велися активні бойові дії, і, власне, для того, щоб Україна перетягнула туди також свої додаткові резерви або скупчила там е, свої сили, а не використовувала їх, до прикладу, на більш важливих напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії. Бо якщо говорити про харківський напрямок, то, звісно, ми бачимо, що ворог не зміг е, стрімко досягти тих результатів, на які він очікував. Тому Сумщина та і Чернігівщина, і будь-який напрямок на кордоні з Росією, він залишається для нас, знову ж таки, загрозливий, бо поки ми маємо такого сусіда, очікувати, що ворог не, не вчинятиме дій по відношенню до України, не варто. В будь-який момент Росія для того, щоб відтягувати силу України або ж створювати такі зони, де ведуться повномасштабні бойові дії, може здійснювати в будь-який момент і на будь-якому напрямку, в тому числі і на Сумщині.
Угу. Пане Андрію, уточню щодо пів, північного нашого напрямку, яка нині там ситуація, маю на увазі на кордоні з Білоруссю, бо десь півтора-два тижні тому видання «Білоруський гаюн» зазначало, що якраз білоруська залізниця знову готується до прийому російських військових ешелонів з військовою технікою, що може бути свідченням того, що Росія знову буде перекидати свою техніку до Білорусі.
Знову ж таки, буде або планує, треба розуміти, що і кордон з Білоруссю для нас також залишається загрозливим, як і кордон з Росією, з країною-терористкою. Бо Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. На даний момент ми не фіксуємо, що Росія перекинула або має якісь сили на території Білорусі.
Угу.
Нагадаю, що що в минулому році поступово Росія ті підрозділи, які знаходились на території Білорусі, вивела, а в рамках ротації нових не, не завела. Але навіть попри те, що цей напрямок зараз більш спокійний, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. І е, в цьому напрямку також активно працюють підрозділи розвідки всіх складових сил оборони нашої держави для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися. Для того саме, щоб ми могли адекватно реагувати і посилювати той чи інший напрямок, якщо відбуватиметься зміна обстановки.
Угу.
Але попри все, та, на кордоні з Білоруссю легше зараз посилювати наші оборонні можливості, в тому числі безпосередньо по лінії кордону, що, чого не можна робити, до прикладу, безпосередньо на кордоні з країною-терористкою.
Угу. Почули.
Пане Андрію, далі до законопроекту, точніше закону і змін до законодавства про мобілізацію, які вступили в дію. Зараз усі чоловіки вісімнадцять шістдесят оновлюють дані, є додаток «Резерв плюс», він з'явився, то цікаво, що змінилося, власне, після вісімнадцятого травня у правилах перетину кордону, щодо дозволів перетину кордону для водіїв фур, для звичайних громадян. Ну і найголовніше, чи приймає прикордонна служба, власне, документи оці цифрові з додатку «Резерв плюс», чи є вони підставою для перетину кордону?
З вісімнадцятого числа, відповідно до тих змін, які внесені до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, до закону України про правовий режим воєнного стану, ми перевіряємо, окрім інших документів відповідно до правил перетину державного кордону, у окремої категорії осіб і наявність військово-облікового документу з відповідними відмітками. Ну, простіше, щоб не, не проходитися по всім пунктам, це ми перевіряємо у заброньованих осіб на час воєнного стану, у осіб, які відповідно до висновку військово-лікарської лікарської комісії визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку за станом здоров'я. Також ми перевіряємо наявність військово-облікового документу і у осіб, у кого на утриманні є троє більше дітей до вісімнадцяти років, хто самостійно виховує дитину, або ж у кого є дитина до вісімнадцяти років і дружина, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби, а також і у інших категорій, які визначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що визначає відстрочку. На даний момент ми не перевіряємо і не вимагаємо військово-обліковий документ у іншої категорії осіб, які прописані в правилах перетину кордону окремими пунктами. Ну, зокрема, це стосується осіб з інвалідністю, осіб, які супроводжують людей з інвалідністю або дітей з інвалідністю. Це також стосується і осіб, які перевозять гуманітарну допомогу, або ж водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та пасажирів. Також це не стосується працівників залізниці, працівників морської та авіаційної галузі, які також в правилах перетину кордону прописані, зазначу, окремими пунктами, які визначають їм умову перетину кордону. Змін до правил перетину кордону на даний момент ще не внесено, і тому варто очікувати, що в найближчий час <clears throat> уряд може внести зміни і правила дещо зміняться. Ми обов'язково про це зазначимо, якщо це відбудеться. Але на даний момент щодо тієї категорії осіб, у кого ми перевіряємо військово-обліковий документ, можу зазначити, що ми перевіряємо, власне, паперовий документ. Резерв плюс не є військово-обліковим документом в електронному вигляді. Це фактично більше такий інформаційний ресурс. Якщо буде, звісно, визнано якийсь документ в електронному вигляді і будуть прописані умови, як він має виглядати, яку він має силу, то тоді, звісно, прикордонники прийматимуть і цей документ, але на даний момент, ще раз зазначу, виключно паперовий військово-обліковий документ з відповідними відмітками, де б мала бути зазначена відстрочка або виключення з військового обліку. Також можу додати, що в статтю двадцять третю внесені Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію внесений, внесений такий пункт, що саме представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки можуть визначити, чи має людина відстрочку відповідно до наданих документів, і належним чином її оформити. Тому варто всім це враховувати і, власне, також людям варто цікавитися, чи внесена їхня інформація, інформація про них в систему «Оберіг», бо це такий додатковий ресурс для Державної прикордонної служби, для наших інспекторів, оскільки ще з березня місяця між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони налагоджений такий інформаційний взаємообмін між базами даних, і наші інспектори можуть перевірити, чи не є документ підроблений, в тому числі через систему «Оберіг».